Друзі, ми в містечку Бобриця, це поряд з Бояркою. У нас є будинок двісті дванадцять метрів, п'ятнадцять соток землі, класна природа, унікальна, унікальна місцина. Дивіться, у нас тут повністю по периметру вже стоїть опори для забора, три системи опалення. В нас є камін, твердопаливний котел, а також електричний котел. Є величезна тераса отут і місце для відпочинку або для зустрічі гостей. Дуже-дуже класне місце, така дорога. Дві хвилинки в нас до епіцентру і до Макдональдсу, який знаходиться в Боярці. Підведено в нас шістнадцять кіловат електрики, три фази. І всередині на першому поверсі зроблений повністю ремонт, на другому поверсі розведені всі комунікації. Друзі, якщо вам цікаво така нерухомість або будь-який інший будинок, напишіть, в нас є дуже багато класних пропозицій. Всім гарного дня!